Привіт! Сьогодні ми в такій передноворічній атмосфері, і ми поговоримо про те, як можна значно покращити, напрацювати свою, свої наміри, свою маніфестацію бажань, намірів в цей світ. Насправді ви на це можете вплинути от прямо лінійно, ви можете це натренувати. І, чесно кажучи, тут навіть немає чогось такого мега-магічного. Це робота нашого мозку. І це так, зв'язок з вищими силами тут теж працює. Дивіться, головний лейтмотив цього відео буде воля і явище сили волі. Багато де пишуть, сила волі не працює. Ви знаєте, ми звикаємо до певних фраз, до певних словосполучень, і ми навіть не вловлюємо їх суть насправді. Я теж не особливо вловлювала, я звикла до цього словосполучення, не особливо їм взагалі користувалась. Але вдумайтесь, що таке воля і що таке сила? В людському сприйнятті в нас є таке, що сила волі – це коли я щось вирішив, і я такий вирішив, і я такий сильний, і я оце роблю. Тобто я себе ніби цим гвалтую ось цим, що от я так роблю. Насправді це більш навіть потужне явище – воля, воля людини. В Біблії навіть про це є, що, грубо кажучи, за нашою волею нам і видається. Тобто я піду туди, я отримую ось це, або я зроблю ось це, я вирішила або вирішив зробити ось це, або там будь-що. І це і є воля, волевиявлення в світ. Далі стається цікаве, або ми слідуємо цій своїй волі, не знаєте, як волію ось це, або ми не слідуємо, тобто ми це маніфестували в світ, вирішили, як нам здається, але потім ми цьому не слідуємо. І ось тут і є ось цей затик, який ви можете використовувати для себе, або який може знищувати силу ваших намірів. Сила волі, відповідно, це сила того, наскільки я, моя воля є потужною. І ця потужність напрацьовується. Яким чином? Як ви її можете тренувати? У нас є чудова річ, чудова. Ви зараз фиркнете, але вона чудова. Ця річ називається погані звички. В усіх абсолютно людей є <clears throat> певні погані звички. Ну, тобто, Те, що ми можемо так назвати, шкідливі. Хтось палить, хтось п'є, хтось їсть на ніч. Часто це стосується тіла, тіла, це легко визначити, що я роблю для себе такого, що мене руйнує. Наприклад, я палю там цигарки або ще щось. Я а, п'ю там алкоголь, я переїдаю на ніч. І ви там можете свій перелік. Я мало рухаюсь протягом дня. Або мало дихаю свіжим повітрям. Це може стосуватись не тіла, це може стосуватись менталу. Наприклад, я ведусь на будь-які свої думки, починаю їх розкручувати, це псує мені настрій, тобто я не контролюю взагалі ніяк, не володію своїми думками і своїм мисленням. Візьміть собі своє. Або навіть я не кажу близьким, навіть це може бути, як я їх люблю, або я не обіймаю близьких, я не кажу там, які вони класні, це можуть бути діти, чоловік, дружина, сестри, брати, мама, папа, будь-які друзі навіть. Або ви хазяїн компанії, і ви по факту не хвалите своїх співробітників. Це теж працює як погана звичка, насправді, шкідлива ж звичка для бізнесу. І ви обираєте якусь з цих звичок, і завдяки ній ви використовуєте її, щоб напрацювати силу свого слова, силу свого волевиявлення і, відповідно, силу наміру. Ви, наприклад, берете, що, а, наприклад, ви зависали в телефоні ввечері, в результаті, надивившись рілсів, різних відео, ви після дванадцятої погано вже якось засинаєте. І ви собі берете, я тиждень буду працювати, напрацьовувати свою волю, силу своєї думки, своїх рішень і слів через те, що я не буду так робити, я буду, наприклад, там в дев'ять вечора лягати, брати книгу, читати, тобто ви щось собі змінюєте. І ви починаєте це робити. Тобто ви якби продовжуєте свій намір власними фізичними діями. І, наприклад, в день ви це зробили, другий вже не так цікаво, на третій вже хочеться кинути все це. І отут у вас буде вибір. Собака прокинулась. Привіт, собака. І отут у вас буде вибір. Чи злитись туди, все, я не хочу, я не буду, чи продовжити. І от якщо ви продовжите, і це може бути важко в якийсь момент, нам всім в якісь моменти це важко, ось тут ви перестрибуєте. Знаєте, як є, хто там пам'ятає зі школи чи там з університету, є нейрончики, нейрони. Ось один нейрончик, ось другий. А між ними є синапс. Синапс – це оце поєднання. Тут є така щілинка між ними. І через цей синапс передається а, нервовий зв'язок.
І він або по-здоровому передається, тобто він перейшов з одного в інший, або він десь тут обірвався, якщо там порушена цілісність, порушена система і гармонічна робота всього цього. Так само і тут. Ви ось цю передачу від своєї думки, від свого рішення, ви передаєте через ось цей момент синапсу, це момент ось цієї передачі, це коли вам не хочеться вже це робити, не хочеться слідувати своєму слову, але ви це робите. І оп, і воно перестрибнуло далі, воно перестрибнуло далі через ваші дії. І тоді реалізовується. І, наприклад, ви весь тиждень провели. Ось так, ви дійсно лягали спати, читали книгу, не зависали в телефоні. Ви навіть себе поважати більше будете. Ви такі, фу, плечі ще розгорнулись, ай да я, що я ще можу? І ви, наприклад, вирішуєте, що ви будете вдень гуляти там по годині. І ви починаєте гуляти кожен день годину. І у вас напрацьовується воля. Коли у нас напрацьовується воля, я вам скажу по секрету, навіть маги, шамани так напрацьовують свою волю. Коли ти щось вирішуєш, слідуєш цьому, тоді твоя сила наміру а, збільшується в рази. Тобто, що, для чого все це робиться? Коли ви практикуватимете медитацію, афірмацію, візуалізацію, все це таке іноді здається ефемерне, воно буде вам працювати через ось ці фізичні прямо напрацювання в рази більше. Чому? Ось цей синапс, звичайно, він алегоричний, він у вас напрацьований, і тоді сила вашого слова дуже велика, дуже потужна. І ви в результаті ви просто сказали, а, буде мені парковка там-то в такому-то місці. І ось ця сила, це і є воля. Воля моя так вирішила, наприклад. І ви приїжджаєте, і там є місце. <clears throat> Коли ж ви <clears throat> по життю звикаєте, що ви не тримаєте слів, не доводите процеси до кінця, і я знаю, що це важко, я тут віщаю не зі стану білого пальто, всі свої відео я записую як для вас, так і для себе самої. Проводжу просто потік, потім сама все це переслуховую. Коли ви, знаєте, ви збиваєте процеси собі і іншим людям, ви не тримаєте слово, ви не доводите до кінця справи, і це прям от постійно, постійно. Там навіть не те, що суть в тому, що а що я маю, до речі, у багатьох з вас може бути така реакція, а що я маю, а взагалі ніхто нікому не винен в цьому світі, а взагалі то сьо, а я вільна людина. Та, звичайно, ви вільна людина, ви, ну, насправді ні, тому що ніхто з нас не вільний по факту, але не будемо про це. Ми про себе можемо вважати все, що завгодно, але факт в тому, чи працює воно на вас.
А це можна побачити по своєму життю. Насправді, якщо, наприклад, ви не вірите в те, що сила слова працює, сила думки працює, то це просто означає, що у вас вона розхитана. І це означає всередині відсутність сили. Тобто відсутність сили. Чому? Тому що коли в тебе сила думки працює, твій намір працює, воля твоя сильна, то тобі не потрібно, ам, ну, ти не те, що віриш в це, ти постійно проживаєш це. Тобто це як ще один з законів Всесвіту, так само як гравітація, як закони природи, все це так само працює. І тоді ти ніколи не скажеш, що я в це не вірю, в силу думки, силу слова, медитацію. Чому? Тому що воно в тебе працює, і ти бачиш це. І це означає, що твоя воля, вона працює, вона сильна. Якщо ж у вас ось таке ставлення, я в це не вірю, в інтуїцію не вірю, виявляється, є люди, які не вірять в інтуїцію. Ем, там в те не вірю, то це просто означає, що або ви мега неспостережливі за своїм життям, що в ньому відбувається, або у вас просто дуже слабка воля, і вона розхитана, і в результаті у вас в житті воно відбувається все ніби хаотично, і ви не бачите зв'язків одного з іншим. І все. Тобто, по факту, чесно кажучи, коли ми кажемо, що я от в це не вірю, то цим ми видаємо те, що в нас внутрішня система розшатана. Яка система розшатана? Система думаю, говорю, роблю. Ось ця система така, знаєте, як гірочка така. І все. Тому спробуйте, воно дійсно працює, і чим більше разів ви це повторюєте, це, це не обов'язково має бути один раз і щось масштабне. Звичайно, ви можете це собі обрати. Там, я весь рік буду а, читати по там, три книги в місяць. А, можна почати з дрібного, можна взяти тиждень, просто тиждень, наприклад, <laughs> тиждень я, уявімо, там, не п'ю каву і не їм солодощі, ну, якщо це для вас звично. Або там тиждень я читаю по дві сторінки в день, ви берете будь-що. Ви так провели, хм, а що ще я можу? І ви напрацьовуєте далі. Спробуйте і напишіть потім в коментарях, як у вас що справдилось. До речі, під цю ж тему, тема аскези. Тема аскези відома досить, що от можна загадати бажання під аскезу. Дійсно можна. В чому тут справа? В тому самому. Що ми, по-перше, це такий ефект компенсації, я відмовляюсь від чогось, щоб отримати щось на це місце, яке звільнилось. А, а по-друге, це та сама тема волі. Я витримую її, і тоді мені дійсно приходить бажане. Всіх обіймаю, всіх з наступаючими святами. Я думаю, ми ще побачимось до Нового року. <laughs> Залежить від мене, чи випущу відео. Пишіть свої відчуття, вони можуть бути і протилежні тому, що я зараз сказала. Буду вдячна за лайк, що там ще, за підписку. Всім пока-пока, чудового дня, вечора, ранку, дивлячись, де ви і коли ви це дивитесь. Пока-пока.